І ось які у нас пріоритети. Послухайте.
Я поставила в пріоритет побудову нових закладів тримання ув'язнених, оскільки побудова нових тюрем є одним з пріоритетів. Ми шукаємо ресурси. Також у нас є певні пропозиції в рамках стратегічної інвестиційної ради, і ми сподіваємося, що нам вдасться реалізувати ці.
Зараз я вискажу свою думку, ну а ви подумайте. По-перше, потрібно побудувати школи, мабуть. Тому що отак от розмовляти — це взагалі якийсь зашквар, стояти там з трибуни. У нас немає в пріоритеті будувати школи, садочки, дома для престарілих, там, наприклад, лікарні. А наоборот, все це потрібно знищити і будувати тюрми. А тепер поїхали. Для кого ж будуть будувати тюрми? В першу чергу, нас дуже багато чогось хлопців потікали в СЗЧ і не хочуть бути м'ясом. Не хочуть вони там помирати на цій, якби, недовійні. Як, може, ви вже побачили, вони не хочуть, щоб хлопці сюди поверталися. Вони всіми силами роблять те, так, щоб їх там знищити. А чому? А тому, що вони побачили дійсно, що це відбувається і що це за війна. То, що ми багато чого не знаємо. І тому вони або їх ложать, а якщо вони повернуться, то їх потрібно посадити, щоб вони нічого нікому не розказували. Ну, а там в катівнях уже прийде їм кінець. На жаль, такова правда. Потрібно посадити тих, хто відкрив очі і каже, що це не війна, а геноцид народу. Ну, кастрюльки, може, залишаться живі. А так, що треба ще жінок мобілізувати, вони ж також можуть залишитися, їх також потрібно посадити. Хто в нас залишиться? Дітки, яким ще можна управити мозги. В предыдущому там є відео, де кажуть те, що молодь потрібно воспитувати і вбивати в голову, що потрібно воювати. Ну, як-то так. Ті, хто за кордоном, потрібно повернути і посадити також, тому що щоб українці ніде по світу не було, бо українців потрібно знищити в цьому концлагері. А тепер подумайте, хто залишиться. Залишаться наші діти, ті, хто тим, кому можна промити мозги, і вони будуть тут обслужуючий персонал. Бо чия земля, правильно, не наша. Ну, а ви що думаєте? Напишіть в коментарях, зачем нам скільки тюром і чому вони зараз в пріоритеті.